Привіт! Готуємо корисні ПП вафлі на перекус. Легкий і смачний рецепт у вафельниці. Вони ніжні, хрусткі та ідеально підходять для здорового способу життя. Без цукру та зайвих калорій, тільки корисні інгредієнти. Інгредієнти на чотири або шість порцій: два яйця, сто мілілітрів молока, звичайного або рослинного, сто грамів вівсяного борошна, одна чайна ложка розпушувача, одна столова ложка грецького йогурту або кефіру, одна столова ложка меду або підсолоджувача, одна чайна ложка ванільного екстракту за бажанням, дрібка солі. Приготування. Змішай всі інгредієнти до однорідного тіста. Розігрій вафельницю, злегка змасти її олією, виклади тісто ложкою та випікай три-п'ять хвилин до золотистого кольору. Виклади вафлі на решітку, щоб вони залишалися хрусткими. За бажанням додати корисні топінги: грецький йогурт плюс ягоди, горіхова паста плюс банан, сир плюс мед, темний шоколад плюс горіхи. Смачного та здорового харчування! Підписуйтесь на канал EatFit U A та діліться рецептом з друзями.